Нарешті приїхав Михайло Грушевський. Пам'ятаю, в призначену годину увечері ми поїхали його зустрічати на двірець. Дожидали кілька годин, а поїзда все не було. Ми залишили дожидати, а самі поїхали додому. А в 5 годин ранку прибув нарешті поїзд. З ним трапилося в дорозі нещастя. Загорівся спальний вагон, в якому якраз і їхав Грушевський, і він ледве встиг вискочити в одній білизні та пантофлях. Погоріли всі його речі. З двірця до себе додому довелось мандрувати Михайлові Сергійовичу пішки, в пальті, поверх білизни і в нічних пантофлях. Так скромно відбувся в'їзд до Києва людини, якій незабаром довелося відігравати таку голосну роль в діях Києва й цілої України. Дмитро Дорошенко, «Мої спомини про недавнє минуле». Перша світова війна спричинила зміни в Європі та світі. Чотири імперії – німецька, російська, австро-угорська і османська – розпадалися. На їхніх руїнах виборювали незалежність і поставали національні держави: Фінляндія, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Чехословаччина, Королівство сербів, хорватів і словенців, Австрія, Угорщина. На боротьбу за самостійність піднялися й українці. Бурхливе піднесення національно-визвольного руху спричинила Російська лютнева революція 1917 року. Українці вголос заговорили про автономію та реалізацію власних прав. Про це йшлося на численних мітингах і маніфестаціях, у відозвах і резолюціях. Почалася Українська революція, творилась держава. В епіцентрі був Київ. Саме тут, з ініціативи Товариства українських поступовців та за участю політичних партій і громадських організацій, постала Українська Центральна Рада. Їй судилося стати парламентом революційної України. Київ нагадував море, яке бурлило зборами, з'їздами, маніфестаціями. Хвилі покотилися і регіонами. У Полтаві, Харкові, Миколаєві, Одесі, у Чернігові виходили люди із гаслами «Автономію Україні! Хай живе Федеративна Республіка! Хай живе самостійна Україна!» У квітні 1917 року зібрався Всеукраїнський національний конгрес. На ньому 1500 делегатів із різних куточків Наддніпрянської України, Галичини, Буковини, Холмщини, Кубані, Москви, Петрограда підтримали боротьбу за українську автономію. Починаються вибори членів Центральної Ради. В першу чергу поставлено вибір голови. На сю пропозицію вибрати голову збори в один голос вигукнули: «В нас голова є і буде, пан Грушевський!» Але він відхилив сю честь і просив таки вибрати голову таємним голосуванням. При підрахунку записок професор Грушевський пройшов властиво одноголосно. Вирішено потім обрати заступників голови. Пропоновано і вибрано явним голосуванням товаришів Винниченка та Єфремова. Газета «Вісти з Української Центральної Ради». На конгресі Центральна Рада здобула легітимність і право говорити від імені всього народу.